Привітати працівників кримінально-виконавчої інспекції Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області прийшли керівники нашої області та міста Житомира.
Сьогодні ми вам дякуємо за вашу роботу, дякуємо за ту відповідальність, високий професійний рівень.
Почесним гостем зібрання став народний депутат України Микола Рудченко, який не лише привітав винуватців свята з їхнім ювілеєм, але й вручив найкращим з них цінні подарунки та грошові винагороди за сумлінну працю.
І мені приємно сьогодні з цієї трибуни сказати, що свій час і я мав відношення до створення інспекції, мав відношення для того, щоб створити нормальні умови для вашої роботи.
На сьогоднішній день в області діє 6 виправних колоній та центрів, працівники яких докладають максимум зусиль для вдосконалення нашого громадянського суспільства.
Хотілося відмітити, що колектив інспекції молодий. Із загальної кількості працівників 2/3 – це молоді люди віком до 31 року. А в цій когорті ведуча роль належить жінкам. А вони у нас, як ви самі можете пересвідчитись, красиві, розумні, інтелігентні.